Ви розкладували закладки з метою отримання за це відповідні грошові кошти, так?
Да.
Я вас зрозумів. Скільки при вас на даних так званих закладок?
Не знаю, должно быть 90, там, не знаю.
Я вас зрозумів. Отже, тоді пояснив, що зберігає при собі близько 90 так званих закладок з метою подальшої їх збуту, так?
Слідчі, тут наявні залишки ґрунту.
88, 89, 90, 91, 91, 91 <clears throat> згорток з ізоленти червоного кольору, 91 та один зіп-пакет з речовиною білого кольору порошкоподібного, який був замотаний ізоленту чорного кольору. Так, всередині вищевказаного згортка з ізоленти червоного кольору знаходиться зіп-пакет речовиною рожевого кольору.
Вам показала, що ми навіть писали, от моя сусідка Даша і Аліна. Ми всі.
Увагу поліцейських, які патрулювали вулиці обласного центру, привернув хлопець, який став підозріло себе поводити при їхній появі. Під час проведення поверхневої перевірки працівники поліції виявили у нього в рюкзаку згорток, у якому містився 91 зіп-пакет з психотропною речовиною, зовні схожою на амфетамін. На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції для документування даного факту. Усе виявлене було вилучено та направлено на експертне дослідження. Працівники поліції встановили, що зловмисник займався збутом особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин на території міста шляхом розміщення так званих закладок. Чоловіка затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час слідчими Сумського районного управління поліції за процесуальне керівництво окружної прокуратури міста Суми наркозбувачу повідомлено про підозру за частиною 1 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Слідство триває.